13-й апостол. Ми всі чудово знаємо, що в Ісуса було 12 апостолів, яких він самостійно вибрав. Після того, як Юда Іскаріотський зрадив учителя і видав його фарисеям, він повісився. Згодом після Вознесіння Христа апостол Петро пропонує вибрати заміну Юді. Жереб випав на Матія, і він долучився до 11. Тож хто був 13-й апостол? Був один чоловік на ім'я Савел. Він дуже сильно не любив християн та їх переслідував. Савел відправився у Дамаск, щоб зв'язати і привести до Єрусалиму усіх невірних. Наблизившись до міста, його осяяло світло із неба. Почувши голос, він запитав: «Хто ти, пане?» І голос відповів: «Я Ісус, що його переслідуєш ти». Після цих подій Саул перемінився, і ми його знаємо як апостола Павла. Він багато років ходив і звіщав Євангелію по всьому світові, мав декілька місіонерських подорожей, заснував багато церков, і це єдиний апостол, якого вибрав Ісус.